Церковні люди, коли чують, як судять митрополітів, священників, церковні люди кажуть, що не мають другої роботи. Стільки в світі злочинців, стільки публічно злочину творять. Злочинців ніхто не трогає, а от судять митрополітів і священників. А що кажуть невіруючі? Уже їх судять, давно було, треба їх кидати в тюрми. На питання до безбожників, а за що? А ми не знаємо за що, но їх треба, церковних людей, кидати в тюрми. Ну що ж, сей світ свою точку зору виражає, а Павел нині акцентує: дивіться, щоб ви ся укріпляли любов'ю во Христі Ісусі. Потому пам'ятайте, що люди в всьому світі, поки не віруючі, вони подобні, як хворі люди, котрі мають горячку, температуру. Чоловік у температурі не може ні робити, ні писати, ні читати. Він мусить лягати, приймати якісь лікарства. Но одного разу горячка проходить, і чоловік стає на ноги. Нині в Євангелії видиме, як Ісус прийшов в дом Петров, теща Симонова мала температуру високу. Зайшли в дом. Якщо в домі жона хвора, який дом? Без порядка, їсти не наварено. Прийшли гості, нікому зустрічати. Мужчини розводять руками. Жона хвора, нічим вас і погостити. Ісус підходить до тещі Симоної і благословляє її, касається її руки і зціляє її, і її покидає горячка. І як написано в Євангелії, тільки її горячка лишила, як вона швидко встала і стала служити їм. Уже й порядок, уже їсти наварено, уже й прийняті гості во славі. Образ нині тещі – то образ современних людей, котрі люди в гріхові і нерозкаяні. Ті люди ніяк не можуть піднятися на молитву, піти до церкви. Но одного разу, коли їх горячка гріховна лишить покаянням, вони себе самі не впознають, як вони стають більш способними трудитися. І головне – бути готовим не тільки бути віруючим, но і ще й підв'язатися за віру. І в завершенні нині Євангеліє указує, як Ісус увидів чоловіка в проказі. Той упав ниць, умоляє його, говоря: дав Ісусові таку просьбу: Господи, якщо хочеш, можеш мене очистити. Чоловік грішний сказав питання: Господи, ти сам хочеш грішника ісцеляти? І що відповідає Господь? Хочу, хочу, аби ти очистився. Коснувся рукою його, і той очистився від своєї прокази. І ясно, що перед нами доказ волі Божої. Бог хоче, дуже хоче, щоб ми очистилися своїх гріхів, аби ми перестали бути проказниками у всьому світі, лукавими, хитрими, подступними, приспособленцями, аби ми мали свою позицію, свій погляд, свою думку. І нині, каже Євангеліє, слава про Ісуса розпространилася за те, що много людей стікалося слухати Слово Божє і лікувалися, отримували лічення в болезні. І тим самим Господь показав, прийшов Господь на землю не по сектантському типу роздати Біблії та спасайтеся. Ні. Лікар закличе у лікарню, і Христос не лише дав нам своє Слово Божоє, но і ще образував лікарню церков, в котрій ми нині з вами перебуваємо. Господи, благослови нас молитвами мученика Калістрата. Його подвигом і терпінням сотні людей стали християнами. Благослови нам, Господи, щоб і ми нині виді, як Господь ісцеляє тещу Симонову, і вона, коли вже стала без горячки гріховної, моментально пішла до церкви і стала служити, доказує, що до церкви ходять ті, котрі зцілені, котрі вже не мають горячки. А люди безбожні в горячці сидять вдома, їм ся видить, що то вони вдома сидять, а фактично вони паралізовані і мусять вдома сидіти, бо в душі не є світла Христового. Господи, у всіх наших людей є якісь свої слабості, проказа гріховна. Господи, очисти наші гріхи, зроби нас чистими, щоб ми тут на землі були благословені пред Тобою, в церкві Твоєї. По апостолу Павлу робили захист своєї проповіді, захищали проповідь, захищали право на проповідь, захищали свою церкву, бо лиш так поступаючи, будемо подобні і апостолу Павлу, і святому Калістрату, і всім віруючим і святим церкви, а у вічності віримо, в'єдно з ними і наслідуємо Царство Божоє. Амінь.